Привіт всім! В сьогоднішньому відеоролику я хотів би вам розказати, значить, про навісне обладнання, яке маю, яке планую, тому як я вважаю, що дане відео буде цікаве та потрібне тим людям, котрі планують собі щось купити з такого самого обладнання і почути за кожен із моїх агрегатів короткий такий опис, характеристику та відгук. Огляд хотів би почати із коси лісічки. От, захват її 1,60 м. Косить супер, я нею чимало вже скосив. Результат, як бачите, вона на місці. Правда, не помита, але я думаю, що ще буде погода, при якій я все повимиваю і воно вже буде до весни стояти. Вона себе зарекомендувала непогано, так само я чую, хлопці кажуть, і Віракс теж дуже добра коса. Тобто рекомендую до купівлі, вона хороша і невибаглива. Далі до огляду хотів би показати такий плужок, який я придбав. От. Я його придбав, в принципі, до свого тракторця. Тут 2 по 35, але я вважаю, що даний плуг все-таки буде заважкий, його потрібно переробляти, оце все доробляти. Тим більше тут колесо у нас, колесо має таку регулювання. От, воно більше не піднімається. От, потрібно розібрати цей механізм, передивитися. Даний плужок поки що продається. Потрібно вал під свій тракторець робити тут на 28, а в мене на 25. 3 мм потрібно стісувати. Ну, якщо 3 мм стісувати, він тут приварений і потрібно його знімати, щоб його проточили. То все розрізати. Радили мені його болгаркою шліфувальним кругом, але я цього робити не буду, тому як я його продаю. Даний плужок коштує 12 тисяч гривень для того, щоб його забрати. В комплект, хлопці, даю отакий от відвал. Відвал <clears throat> третього корпуса сюди. В такому він стані. Ось, виглядає він бодро. Відвали, бачите, блискучі. Він працював, непогано працював, я його практично купив із трактора. Так що маю ще такий плужок. Арпал120. Він у мене йде із транспортерною стрічкою. В ньому є гідровиходи на транспортерну стрічку і в тракторцеві у мене теж є. Також я його придбав із карданом. От. І я вам скажу, що мені подобається це придбання. Зараз починається у мене сезон дров, так що буду мати що робити даним арпалом. Плюс я ним значить, працюю в людей. І відповідно за якби здаю в оренду своїм тракторцем, я їду і працюю. Тобто такий маленький бізнес. Так що ось таке придбання. Придбання, я вважаю, одне із самих дорогих із мого парку після тракторця, але воно того варте. 120-й арпал – це тема ще та. Так, картоплесажалка. Дуже хороше придбання, яке я придбав з самого початку, коли купував тракторець. Значить, що я можу сказати? Скільки ми садимо картоплю, от стільки я нею користуюся. Це просто придбання на ізі. Вона типа бомет, от, але вона працює хорошо і ніяких нарікань немає. Кожен рік, кожної весни я її виволікаю і працюю. Значить, чи я порадив би її купувати? Відповідно, так. Вона хороша і вона коштує своїх грошей. От, картоплю садить хорошо, після неї любо копати. Придбання залікове, правильне і нікуди без неї не дітися, коли ти займаєшся картоплею. Так, ось у мене є такий ковш. Ширина його 1,60 м. Даним ковшом я дуже багато роботи зробив. Оцей повністю ця приспособа, яка тут є, вона мені сьогодні недоречна. В зв'язку з тим, що я купив сюди гідроциліндр і мені всього-навсього потрібно переварити ці вуха на бік. Ви зрозуміли, той, щоб ці вуха тут стояли. Тоді буду цепляти гідроциліндр і буду далі працювати. Якщо ви живете в сільській місцевості, я вважаю, доречна. Якщо є можливість купити таку цяцьку, я вважаю, що вона вас буде виручати на постійній основі, коли ви будете якісь проводити будівельні роботи або зачищення якоїсь території. Цей ківш дуже-дуже хороший. Їх багато людей виготовляє от по території України. Ви дивіться по ціні, по товщині металу, вона має бути чітка. Приблизно ось така, як тут ви бачите. Тоді він буде гарно відпрацьовувати. Також звертайте увагу, тут має бути у вас ніж йти, а не просто кусок желіза. У мене кусок желіза. І тому радив би, щоб тут був би ніж. Тоді він буде гарно підбирати землю, ну і відповідно ви будете отримати задоволення від своєї роботи. Ще хотів вам розказати за це приспособлення, яке я зробив для гарбузів. Приспособа ефективна, я ні грам не шкодую, що я потратив 3 дня часу. Вона мені допомогла повністю зробити збір гарбуза. Я робив валки ним.
Дуже ефективно і хорошо. Просто дешево і сердито. Садите гарбузи, маєте мати якийсь валкоутворювач. Нехай він буде самий простий, але він має бути. Так, хлопці, дана сівалка. Ви запитаєте, чи купувати її, чи не купувати. Я вважаю, що така сівалочка має право на життя, але не для гарбуза. Можна нею садити всі просапні культури, такі як соняшник, буряк, квасолю, кукурузу. Сміло можна садити. Вона непогана. Підналаштувати і бюджетний варіант для посадки у вас вже є. Мабуть, я її буду продавати, тому як я не садю просапних, а для гарбуза вона мене не влаштовує. У мене знайомий такою сівалкою посадив гарбузи, і вони в нього получилися гарно посадені. Я посадив, в мене були пропуски. От. Але кому потрібна така сівалочка, звертайтеся. Ціна питання, я думаю, що ми домовимося, тисяч 20 буде коштувати для того, щоб я її віддав. І, будь ласка, <clears throat> купуйте, будете мати. Я не садю кукурудзу, я не садю в великих об'ємах соняшник і любі просапні культури, тому я і нею не буду користуватися. Так що ось така ще сівалка. Стан в неї дуже гарний. Всі болти я помастив, кожен болт я відкрутив, помастив нігролом і закрутив. Тобто тут все відкручується, все добротно і все налаштовується. Одним словом, хороша така сівалка для вашого парку, якщо ви щось садите таке, але не маєте чим це робити. Ну, тепер давайте перейдемо до такого культиватора, який продається на просторах інтернету. Він дуже дешевий і його купують. Значить, який я відгук хотів би дати за даний культиватор? Він зроблений із пластиліну, це саме перше. Все тонке, все гнеться. Оці всі лапи на лезах. Оце заїжджаєте на межу, вона зразу вигинається, вигинається назад. Я їх вхиляв вигинати. Щось туди хімічити грубше. Бачите, який цей. Нічого не схімічиш. Тобто треба все переробляти. Якщо його переробляти все, то воно того не вартує. Я ним робив прополку гарбуза. Два рядочка зараз йшов. Непогано виходить, коли я садив міжряддя 80, то я ним користувався непогано. Але Я хотів би сказати, що даний агрегат незамінний є по картоплі. Тут ставляться їжаки такі, і з цими їжаками у вас буде робота просто на ізі. Но щоб щось прополювати серйозне з межами, я думаю, що потрібно брати більш серйозний культиватор. Це культиватор, це таке, знаєте, скопіруване з чогось і зроблено бюджетно. Подивіться на товщину металу. Я вам зараз покажу. Дивіться, яка товщина металу. Ну, це ж пелюстина. Пелюстина. І ці всі лапи, це все. Ну, я вважаю, що воно мені не подобається. Але для картоплі з їжаками пробігти — це супер. Даний плужок непоганий. Я його називаю а-ля Бомет. Чому а-ля Бомет? Тому як його виготовлюють у нас в Україні. Самі стойки і відвали йдуть, мабуть, з Польщі, а рама вариться в Україні. Значить, в настоящому Бометі ми би такої проблеми не мали б. Дивіться. Це перше. Друге. Подивіться, як його вгнуло. А тепер подивіться на товщину труби. Даний вал виконаний, значить, із поганого желіза. Тому його вгнуло і зробило таку цю. Що можу сказати? Що якщо вал зроблений з такого металу, то відповідно оце все теж зроблено, мабуть, з тонкого. Але воно все працює, все добротно. Я, дивіться, виточив вала цілого, і з Джандіра взяв. От, в мене був такий вал кусок, я колись придбав і виточив з нього собі вала. Там ми доварили, зробили ось так. Тепер цей плужок працює як часи. Саме головне в даному плужкові — це, мабуть, те, що його потрібно чітко налаштувати. Коли ви його налаштуєте правильно, він буде орати і приносити вам задоволення. Знаєте, я цим плужком багато вже зорав. Ну як багато? Ну, відносно когось, то може й мало. Але можу дати за нього характеристику таку. Плужок орає, на своїх грошей коштує. По п'ятибальній системі даю йому 4 бала і рекомендую до купівлі. Якщо ж ви будете купувати, зверніть увагу, тут є у вас отвір. По тому отвору, яка товщина буде цього вала.
А так, в принципі, працює він непогано, принаймні орає і свою роботу виконує. Так, а тепер давайте ми поговоримо про дискову борону. От, це АГД 1,6, виробник Агрореммаш Біла Церква. Достойна річ в парку любого аграрія. Можу сказати, що вони себе зарекомендували потужно, відгуків за них поганих немає, тому я обрав її. Аля, типа бомет, мені достатньо всього вже, що в мене є. Воно все дешеве і все отаке хлюпке. Тут конструкція міцна, я її купив на роки. 1,6 для скаута супер. А чому супер? Тому як вона відповідає моїм ґрунтам, які у мене є тут, де я проживаю. Що можу сказати? Можу сказати, що весною вам покажу налаштування, тому як сам розібрався із цими налаштуваннями в самому кінці дисковки. От теж я її буду мити взиму і теж буду закривати, мабуть, все накривати. Тому як мені дуже шкода, річ дорога, а вона тут стоїть у мене як безхозна. На всіх моїх відео ви бачите таку ось бочку. Ну, я ніколи не робив огляду, але зараз вам постараюсь зробити. Значить, дивіться, таке у мене прицепне. Тут у мене парковочний вузол так зроблений. Значить, рама, я так зрозумів, що це ГАЗ-53. Колеса ГАЗ-53. Виконана ось так. Маю зливних два крани. Повністю підключаюся до цього рукава і поливаємо малину. Далі у нас там є зверху, можна сказати, заливна горловина так уварена, але там ще є люк, який відкручується для того, щоб можна було обслужити її. Також є для того, щоб краном вантажити такі крючки ззаді і спереді. Маємо такі сходинки для того, щоб вилізти, обслужити її. І взагалі вона виконана дуже-дуже-дуже якісно. Вона приблизно десь на 3 куба, приблизно. Я не міряв її, але я думаю, що сюди 3 куба влізе. Мені для полива малини супер підходить. Фреза Virax, захват 1,6. Себе зарекомендувала сильно.
Я з нею дуже сильно задоволений, рекомендую до купівлі, хороша, но теж оці всі частини зроблені, мабуть, в Україні, тому що вони всі такі, бачите, десь воно шурнуло, краска подулася і так далі. Якісно виготовлена все-таки основна частина, там, де редуктор, там, де сама рама, це все якісно, добротно зроблено. Працює відмінно, результат показує супер. Маєте тракторець, мусите мати фрезу. Це 100%. По глибині вона теж дуже гарно відпрацьовує. Так що я б сказав би, що одна із самих кращих речей. І так, хочу розказати за саме крайнє придбання, яке в мене було, це даний причіп. Той, хто вперше дивиться мій канал, хочу, значить, сказати і наголосити так. Даний причіп має довжину 3 метри, ширину 1,70 м. Вантажопідйомність в нього, можна сказати, не дуже, тому як він на 13 резині. Хочу поставити на нього фіатовські диски на 14 і поставити вантажну резину на 14. Тоді це буде супер. Даний причіп є самосвалом. Перекидає він тільки назад, але коли ви будете телефонувати і замовляти, бо я обов'язково залишу телефон в описі під даним відео, то ви можете замовити, щоб він перекидав на три сторони. І я вважаю, що це буде непогане рішення. Значить, виконаний він із душою, хлопці. В нього вкладено душі вагон. Тобто, дивіться на ці всі розкосики. Це ж все можна було попроще зробити, але людина зробила так. Товщина металу, бачите, добротна. На полу метал теж такий самий крепкий. Всі завіси на ньому виконані якісно. Ось так він виглядає ззаді. 1,60 м. В нього колісна база така, як у мене в тракторця. Я дуже задоволений цією покупкою, рекомендую. Один із кращих, можна сказати, девайсів в моєму господарстві до тракторця. Якщо порахувати все, що я придбав до даного тракторця, то я думаю, що вийде ще один тракторець. І ви скажете, що це все? Ні, це не все. Це тільки, мабуть, початок, як той казав, великого кінця. Той, хто планує купувати тракторець, він повинен знати, що тракторець – це тільки початок.
Далі починаються всі, можна сказати, навісні агрегати і причіпні, які вам необхідні в господарстві. Так що, коли ви плануєте купувати щось, ви обов'язково враховуйте цей момент. От. Це така вам порада. Бігти за чимось дешевим, можете бігти за дешевим, це на ваш, можна сказати, розсуд. Але ви повинні знати, що треба купувати хороше, якісне, щоб воно вам виконувало гарну роботу. По придбанням. Я планую ще багато чого докупити. Але на все не вистачає коштів і не за один раз це все робиться. Пройде час, продамо знову свою продукцію і вже в слідуючому році будемо щось купувати. Що я планую купувати? Я планую купувати навантажувач. Мене на сьогоднішній день цікавить фронтальний навантажувач, оскільки заднього навантаження я можу геть сьогодні купити, але він мені буде незручний і з моєю комплекцією постійно повертатися назад це буде не дуже. Але в зв'язку з тим, що багато роботи в мене на нього не буде, то може й куплю заднього виду. Ви поняли, що він буде на задню навіску цеплятися. Що можу сказати? Що маю мрію купити ескаватор. Це причіпний, це ну так хочу, що ви собі не уявляєте. Я планую ще будуватися. Да. І відповідно я хотів би сам навчитися на ньому працювати. Коли я закінчив школу трактористів, то я запитав, чи я можу подати документи на те, щоб вчитися на ескаватор. Мені сказали ні. Потрібно, щоб пройшов один рік. Так що в березні обов'язково буду подавати знову на навчання на екскаватор. Не знаю чому, але я хочу мати такий навісний агрегат до даного тракторця. В принципі, ось такий в мене получився огляд. Я думаю, що даний огляд вам 100% сподобався, тому як все було дуже подробно, все було про кожне сказано з душею, і я вважаю, що він вам був би якби необхідний. Відповідно, я вас хотів би попросити, нічого не потрібно, просто поставте лайк, напишіть коментар і поділіться даним відео. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.